Купив квиток, а виграв машину. Львів'янин Орест Кушнір став володарем новенького Форду Фієста. Щасливий квиток розіграли на чемпіонаті світу зі стронгмену. Ключі від машини вручили президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок та двічі найсильніша людина планети Василь Вірастюк.
Ми урочисто вручаємо ключі від подарункового Ford Fiesta пану Оресту Кушніру. Вітаємо вас.
Дякую.
Пане Орест, вітаємо ще раз. Вітаємо.
Ми спеціально сьогодні приїхали разом з Сергієм з міста Києва для того, щоб ну, ось так урочисто засвідчити цей момент передачі ключів.
Я був одною з перших людей, який купив два квитки. Ми разом з татом відвідували цю акцію. Я дуже хотів просто побувати. І не знаю, в мене було таке відчуття, що цю машину я маю виграти. І, в принципі, так і сталося. Ну, якесь чудо, але я дуже радий.
Такий подарунок для шанувальників організатори чемпіонату влаштували завдяки проекту «Сильний бізнес для сильних людей» від компанії «Most-Україна». Нагадаємо, цієї неділі на арені Львів відбувся парний чемпіонат світу зі стронгмену серед чоловіків. Спортсмени змагалися у 10 богатирських вправах.